Ben bunu bir kullanayım. He?
Цей Hyundai Terracan іде слідом за російським кораблем. Хотіли нас надурити, що я вам скажу. Всім привіт, доброго ранку. В Києві у нас майже 6 година ранку, але ми в Німеччині, в нас 5 година. І з самого раночку ми відправляємось купувати автомобіль для Збройних сил України, для наших хлопців, щоб допомогти їм якнайшвидше вигнати і замочити русню. Тому не примикайтесь, буде цікаво побачити, який автомобіль ми купуємо, як ми його оглядаємо і так далі. Погнали! Зараз я знаходжусь в місті Бад Кісінген і відправляюсь ближче до Франкфурта на Майні. Вчора ми знайшли там автомобіль Hyundai Terracan. По телефону відразу нам сторгували майже 1000 євро. Тому ціна підходяща, 4000 євро за автомобіль, плюс оформлення документів 150 євро. Ну як вам? <laughs> Таку нажимаємо кнопочку. Guten Morgen. Віп-вагон. Віп-вагон для мене і для нас. Нікого немає, крім водія. Guten Morgen.
Morgen.
Так, Bad Kissingen.
Wo möchten Sie?
Ich fahre nach Gemünden.
Gemünden. Das sind Sie richtig.
Ja. Danke schön.
Bitte schön.
Подивіться, які класні, сучасні. Все чистенько, гарненько. І ми будемо ближче знаходитись біля Франкфурта на Майні. Можете подивитися на карті, де ми купуємо автомобіль. Не супер класна локація для купівлі автомобілів. Насправді дуже багато автосалонів, дуже багато різних нецікавих історій відбувається в цих районах. Але ми вже не перший день займаємося автомобілем, ми знаємо, що нам треба, знаємо, як оглянути автомобіль, знаємо, як купувати автомобіль в Німеччині. Зараз я їду купувати автомобіль не для бригади, в якій проходив службу, для іншої бригади, яка знаходиться в Бахмуті. Потрібен автомобіль, щоб хлопці доїжджали на передову. Я розумію, що потрібен суперпрохідний і так далі авто, але бюджет в нас 5,5 тисяч євро на все про все. Тому ми будемо купувати сьогодні автомобіль з повним приводом Hyundai Terracan.
Так, багато таких автомобілів заїжджає туди, ніби як нормально вони плюс-мінус справляються зі своїми завданнями. Але по факту треба пересуватися 4-5 людей, багажник, навіть пікап, в принципі, не супер обов'язково. Але я рекомендував би в таких бюджетах розглядати Nissan Navara або Mitsubishi L200. Це такий стандартний чоловічий набір хлопцям на передовій. Пікап з багажником, куди можна загрузити боєкомплект або перевезти поранених, а також повноцінних 4 місця. І якщо дивитесь такі авто, обов'язково з дубль-кабіною. Двохдверні автомобілі такі не беріть, тому що встань, я сяду, як то кажуть, відкинь сидіння водійське, щоб я вийшов ззаді, це не варіант для війни. Там треба швидкість, там треба оперативність, тому звертайте увагу, тільки дубль-кабіна з 4 дверима, простими словами. Ось така історія. Hyundai Terracan, розповім, 2,9 дизельний двигун, якщо не помиляюсь, 150 кінських сил, повний привід.
Nächster Halt, Michael.
Кого цікавлять якісь питання на таку тему, пишіть в коментарях, обов'язково всім відповім.
Nächster Halt, Gemünden am Main.
Вихід сюди. Так. Тепер нам треба знайти п'яту колію, у нас на все про все 9 хвилин. Далі ми направляємось в Ашаффенбург. І там робимо ще одну пересадку і приїжджаємо на місце. Значки велосипедів — це означає, що можна з велосипедом заходити. Вон. А тут прям так симпатично. Знаю, що в мене багато підписників з Рашки, тому зараз у вас буде кров з очей. Дивіться. Дивіться, які туалети в електричці. Оп, як вам? А ви ще ходите на вулицю в дерев'яний, якого ви прийшли захищати? Освободителі хренові. І двері самі зачинились. Ось така історія.
За до година, тая година не знам как ще се прибера.
Не. Така, значи Ганчо ще е най-късметлия първото нещо. Зъба няма смисъл да ми го казваш. Той не е в това число.
Приїхав я в місто Штокштадт, і мені прогулятись 3 кілометри, я думаю, хвилин 30-40 пішки, і буду біля авто.
Майже український прапор. Блакитно-жовтий. Ну що, починаємо. Hyundai Terracan, Terracan точніше, будемо називати Terracan. Ось так він виглядає ззовні. В принципі, нас не дуже цікавить, як він виглядає ззовні в плані лаку, фарби і так далі, тому що будемо фарбувати. Хоча хлопці говорили, можливо, і не потрібно, вони тільки заїхали на передову. Я бачу по тим, хто там катається, по тим підрозділам, які на передовій, треба їх фарбувати. Зараз все позеленіло, тому чорний колір не підходить. Все-таки виділяється, видно, треба робити його зеленим, темно-зеленим. І так, що мене цікавить? Ключів у нас поки що немає, автомобіль зачинений, підвезуть за хвилин 15. Подивимося, що ми зможемо подивитися. Гума. Гума – це дуже великий плюс, і я звернув увагу, що така стоїть гума, тому що вона коштує грошей, і саме така вона там і потрібна. Рік я не знаю, який, 4х4, M плюс S, колеса 16, диски нормальні, гальмівні диски буквально пів міліметра вироботки, тому ще, в принципі, міняти їх не треба. От спереді, а спереді вже в нас тормозні диски, ну такі. І бажано було б їх замінити насправді. Міліметра півтора-два знизу. Головне, щоб не було сильно великої корозії. Ось який захист металевий. Ні, не металевий чи металевий. Якийсь такий пластико-металевий. І це класно, тому що захист не прийдеться купувати, цього вистачить. Далі є ось такий крюк. Це добре. З цієї сторони. Та все тут класно. Все тут чудово для тих умов, на які він їде. Нам поки що все підходить. Всередині. О, який він чистенький, гарненький. Прям підготували до нашого приїзду. Капот.
Не очікував, що Hyundai Terracan буде в нас повністю в заводській фарбі. Супер класна новина. Я бачу по таким маленьким деталям. Обов'язково звертайте увагу. Різні там наклейки, там хромовані вставки, гума. Не знаю, для чого вона ставилась, де людина на ній їздила, але поставила. Накладки навіть на вікна від, я так розумію, куріння, чи від чого вони їх ставлять, чи просто людині так більше подобається. Різні тут наклеїчки, спойлер і так далі. Треба звертати на такі речі увагу, тому що видно, що людина дивилась за автомобілем і його, ну, так би мовити, любила. Пробіг тут невеличкий, який точно не пам'ятаю, будуть в нас ключі, подивимось. Скажу, але щось в районі до 200 тисяч. Перед тим, як приїхати до цього авто, я зробив декілька дзвінків своїм друзям, які більш детально знають ці автомобілі, які прям технічно можуть їх розложити від А до Я, і вони мені сказали, на що звернути увагу в першу чергу. І так, для тих, хто купує теракани, відразу дивіться, чи не дує головка, це їхня така болячка, їхня така проблема. Я розумію, що можна зробити і так далі, але мені на цьому авто до України 1300 кілометрів і ще по місцю тут 200, 1500 треба проїхати. Головне, щоб він доїхав. Як перевірити? Завести, нагріти до робочої температури 90 градусів, і якщо на автоматі видасть помилку на коробку, якщо на механіці, відкрити капот, подивитися патрубки, чи все там надувається, чи все там працює. Це так, якщо простими словами. Щоб не дула головка. В усьому остальному двигун 2,9 дизельний на 150, якщо не помиляюсь, кінських сил. Доволі таки надійний, тяговитий, нормальний двигун, робочий двигун, те, що треба. Підвіска. Підвіску в Німеччині ми толком не перевіримо, тому що тут суперкласні дороги, але автомобіль приїде і в Україні ми повністю зробимо ревізію. Все, що треба порекомендувати замінити, порекомендуємо, допоможемо замінити. Гума класна, міняти не треба. Бажано було б ще знайти один комплект про запас, тому що на війні гума, автомобілі в цілому, це розхідний матеріал, так само, як і дрони, на які постійно ми донатимо, збираємо. Це ті речі, які не купуються надовго. Це ті речі, ну дай Бог, щоб вони купувались надовго і приїхали з перемогою додому. Але, як практика показує, Автомобілів треба багато. Чому ми цей автомобіль приїхали дивитись? Тому що ціна була 5 тисяч євро, це не дешева ціна. Такі автомобілі стартують на мобілі дає від 3 тисяч євро в Німеччині. Але за 3, ну прям корч. Сторгували 4, 4 плюс оформлення документів, немає тюва, робиться тюв 150 євро, плюс номерні знаки. Ціна, я рахую, адекватна, якщо мінімум 3, тут за 4 беремо живий автомобіль, в принципі, адекватно. Тому що брати корч на передову, його крутити і так далі, відправляти, щоб він там поїздив тиждень, два, місяць і щось там зламалось і так далі. Я розумію, це техніка і може новий автомобіль в тих умовах вийти з ладу, але стараємося купувати адекватні автомобілі, такі, які ми купували би собі в житті. Тому що хлопцям треба виконувати бойові завдання, і їм в першу чергу треба максимально класний автомобіль в плані технічному. Ключі в нас є, причому три ключі. Три ключі до цього авто. Всередині, ось дивіться, як він виглядає. Чистенький, гарненький, не треба робити хімчистки. Не вбита машина, видно відразу, тому що ось ці сидіння в Hyundai, вони просто вилітають на пробігах 200 тисяч. По факту на машині 166 тисяч пробігу. Руль, ну ось тут, бачите, затерто, тут скрізь нормально. І в цілому, по стану візуальному машина ок. Але нас це мало хвилює, насправді. Нас хвилює технічний її стан в першу чергу. І наскільки в нас тут вистачить місця. Ой, трішки поцарапав бешку, ну нічого. Зверніть увагу, на тараканах, на дивані сидиш вище, ніж спереді. Я навіть сідав, перевіряв. Вище, але місця достатньо. Є такі додаткові ручки триматись тут. Тут стандартно і тут. Це нормальні речі. Ось тут. Видно, що автомобіль для такого, для треша. Багажник в нас невеличкий. Зараз поміняю трішечки зум, ось так, щоб було видно. Є ззаді фаркоп. Так, заводимо. Ну, завівся він без проблем. Видно, що автомобіль холодний. Ніхто його до нас не заводив. Що мені не подобається? Мені не подобається щеплення. Така корзина вже. Щеплення так собі, чесно кажучи, можливо. Vielen Dank.
Приніс мені кави власник, хоче, щоб ми купили в його автомобіль. Не знаю. Ну, таке щеплення. Не знаю, чи я себе вже накручую. Давайте ми зараз відкриємо капот. Масло мінялось на 3000 кілометрів назад, судячи з цієї бумажки. Блін, не можу відкрити. Йо-моє, не можу відкрити кришку. Ми візьмемо цей автомобіль на тест-драйв, прокатаємось на ньому в будь-якому випадку, щоб перевірити коробку передач, перевірити, наскільки турбіна підключається, працює і наскільки працює повний привід. Це наші завдання, які ми ставимо перед собою на найближчі 30 хвилин. Перевіримо заодно кондиціонер. О, працює, причому відразу. Буде спекотно, тому кондиціонер хлопцям теж не завадить. Так, коробка на холостому. Нормально все працює. Що це в нас таке? А, це кнопка. Вгадайте, що вона робить. Дивіться. Ха. Двірник задній включає. Перший раз бачу розміщення кнопки, окремої кнопки. Включати двірник заднього шкла. Підігрів сидінь. Нам він не цікавий. Двірники в нас працюють. Повороти світла ми перевіримо потім. Стеклопідіймачі працюють. Це в нас зарядний пристрій прикручений. Розетка така. Ну і супер, кстати. Це нам заряджатись буде доречно. Так. Привід. Ставимо тільки передній. Нічого не появляється. Ставимо повний. Є, включається. І понижений.
З затримкою включився. Супер. А мені говорили, що тут автоматично підключається. Не автоматично, можна включити повний привід, ось, будь ласка. А можна навіть, це типу як понижений повний привід. Я не думаю, що це блокування диференціалу, але коли прям повна жесть, треба включати 4L і рухатись, якщо я не помиляюсь, швидкістю не більше там типу 30-40 км на годину. І вона має більші можливості проїхати десь. Книжок ніяких я не бачу. Є ось такий годинник, буква R. Так, щеплення. Ну, щеплення знизу бере. Знизу. Щеплення, я думаю, на підході. Прогріти я не можу цей автомобіль. Скільки ми вже стоїмо, він не прогрівається на холостому. Треба їхати. Тому йдемо, просимо номерні знаки, будемо пробувати робити тест-драйв. Ich brauche Probefahrt.
Ja,
Das ist möglich?
das ist möglich, ja.
Super. Зараз принесуть номерні знаки, і ми зможемо покататися. In der Ukraine Terracan, das ist Kakerlake.
Mhm. Kakerlak.
Ja, Tarakan.
Kakerlak.
Ja, aber nicht Terracan, Tarakan.
<laughs> Tarakan, ja.
Kakerlake, ja. <laughs>
Okay. Aber gestern hat eine andere Kunde angerufen nach dir. Du hast vorher angerufen, dann.
In der Ukraine?
Nein, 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 nein. Ein Landsmann von mir, türkisch Mann.
Ja.
Ne? Und will auch haben dieses Auto. Ich habe gesagt, tut mir leid. Ich habe reserviert.
Wer hat dieses Auto gefahren?
Wer hat dieses Auto gefahren?
Wissen Sie? Wissen Sie?
Ich weiß, ein deutscher Mann hat dieses Auto gefahren. Der wohnt hier in Schöllkrippen. Nicht weit von hier, ungefähr 30 Kilometer von hier.
Ja?
Aber ein Dorf. Ne?
Ja, ja.
Ne? Hat das gefahren. Und er war sehr zufrieden. Aber er musste nach Amerika gehen.
Oh.
Deswegen hat er mir wieder zurückgebracht. <laughs>
Okay. Дали мені номерні знаки, причому буду сам їхати без представника навіть автосалону. Тому знімати буде незручно. Я покатаюсь, потім розповім, які в мене враження по стану цього авто. Коротше, в нас є проблемка. Зараз ставлю відео, я відправляв мотористу подивитись.
Зараз заглушу. О! Заглушив, а воно свістить. Десь звідти чи звідти.
Basıncın sesi o.
А це, мабуть, головка так і дує.
Şimdi bunun ya pervanesi çalışmadı. Ben biliyorum su sesine benziyor.
Задимілась.
Onun istediği kadar onun üzerinde çalışmaz.
Це відкрили кришку. Фу.
Hararet yapıyor. Niye bu?
Ya işte ben biliyorum o adam orayı gösteriyor, orada der, burası burada.
Кипить. Ось вам і приїхали дивитися автомобіль.
Şimdi işte pervane çalışıyor mu, çalışmıyor mu, suyu dolu mu ona bakar.
Хлопцям на ЗСУ.
Şimdi içeri bir havası geçirme. Anlıyor musun?
Пацани вирішили водички залити. Але це так дує головка. Це не думайте, що я такий задоволений. Я приїхав купувати цей автомобіль, але я задоволений, що ми знайшли, виявили ту проблему, яка найбільше зустрічається на цих двигунах. Ремонт головки, плюс я на ній не доїду до України. Це проблема. В Україні ми б її поремонтували, в принципі, не проблема така, щоб не глобальна. Але я не доїду навіть до України на цьому авто, тому залишаємо тут. Я ще нічого не говорив, але сенсу немає. Сенсу немає її купувати. Коротше, я вже почав кричати. Каже мені, давай, провіряй, тестируй далі. Я говорю, це моторшаден, проблема з головкою. Дивиться на мене, як баран на нові ворота.
Sen çok acelecisin hacı. Vallahi bir işi bitirmeden birine geçiyorsun. Birini bir bitirelim bakalım bir.
Ya o öyle de dolar ya. Niye bağırıyorsun ya?
Bağırıyorsun sen acelecisin.
Tamam o öyle de dolar.
Öyle dolmaz o. Çalışırken.
Das ist Motorschaden.
Ben bunu bir kullanırım. He?
Цей Hyundai Terracan іде слідом за російським кораблем.
He.
Bir git gel Kreisel'dan dön gel.
Mein Freund, vielen Dank.
Danke auch.
Tschüss.
Tschüss, tschüss.
Хотіли нас Хотіли нас надурити, що я вам скажу. Думали, що проби фарб, тобто тест-драйв, буде мінімальний. Я насправді йому сказав, що проїхав кілометр. Я проїхав добрих 10 кілометрів, причому на максимальних режимах. На повному приводу я дав їй, як то кажуть в нас, під хвіст, причому конкретно. І виявилася ця проблема. Автомобіль повністю набрав робочу температуру. І при цьому, коли набирає повну робочу температуру, і треба перевіряти головку двигуна. Тому, в принципі, все зрозуміло. Мені дуже не сподобалось, що цей там помічник цього власника автосалона долив водички і каже мені: ну давай, тестуй далі, перевіряй. Я вже не витримав, накричав на нього, говорю: ти що, думаєш, там дебіли приїхали? Це Kopf, Motorkopf, Motorkopf, Motorkopf Schaden. По факту Motorschaden. Motorkopf — це типу голова двигуна переводиться. Ну, ось така історія. Зараз буду думати, як мені доїхати назад. Мабуть, буду їхати тим самим маршрутом. Мені сподобалось. Тому дивіться далі відео. В нас термін за цей тиждень знайти автомобіль. Часу немає, автомобіль потрібен на вчора. Тому ми в темпі вальса будемо це все шукати. Знайдемо, не переживайте, хлопці отримають класну тачку. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги! О, поїхав! Поїхав, кстати. Поїхав на ремонт. Таракан.